Чи уявляли ви колись, як невелика армія козаків, натхненна жагою свободи, розгромила елітні сили могутньої імперії, захопивши трофеї, що могли б збагатити цілу країну? Бій під Пилявцями 1648 року – це не просто перемога Богдана Хмельницького, а кульмінація першого етапу визвольної війни, де українські сили завдали нищівного удару польській армії, відкривши шлях до звільнення земель і створення козацької держави. Ця битва, часто названа найбільшою перемогою гетьмана, стала символом народного повстання проти гноблення, надихаючи покоління на боротьбу за незалежність. Щоб зрозуміти значення Пилявець, зануримося в історичний контекст середини 17 століття. Річ Посполита, потужна держава після Люблінської унії 1569 року, контролювала українські землі від Галичини до Київщини. Польська шляхта нав'язувала кріпацтво селянам, обмежувала права козаків, а Берестейська унія 1596 року тиснула на православ'я, намагаючись поширити католицизм. Козаки Запорозької Січі, вільні воїни, захищали кордони від татар і турків, але потерпали від зрад. Реєстр скорочували, землі забирали. Повстання Наливайка 1594, 1596 та Сулими 1635 були придушені, але гнів накопичувався. У 1648 році спалахнула визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Народжений близько 1595 року в Чигирині, Хмельницький, досвідчений козак, учасник битв з турками, полонений після цецорської поразки 1620 року, обрався гетьманом після особистої кривди. Польський шляхтич Чаплинський спалив його хутір і вбив сина. Хмельницький уклав союз з кримським ханом Іслам Гіреєм III, обіцяючи здобич. Перша перемога під Жовтими Водами 5-6 травня 1648 року. 6 тисяч козаків і 3 тисячі татар розгромили п'ятитисячний авангард поляків під Стефаном Потоцьким, захопивши артилерію. Потім Корсунь 26 травня 1648 року. 18 тисяч козако-татар проти 20 тисяч поляків під Миколою Потоцьким і Мартином Калиновським. Козаки влаштували засідку в болоті, знищивши армію, полонивши гетьманів. Ці перемоги запалили повстання. Селяни і міщани масово приєднувалися, вбиваючи шляхту та орендарів. До літа 1648-го Хмельницький звільнив значну частину України, увійшовши тріумфатором до Києва. Польща, шокована, зібрала нову армію – 32 тисячі шляхти, 18 тисяч німецьких найманців. Загалом до 40 тисяч під командуванням трьох паничів – князя Домініка Заславського, Миколи Остророга і Олександра Конецпольського, недосвідчених, але амбітних.
Хмельницький мав 30-40 тисяч козаків і селян, плюс 4-6 тисяч татар під Тугайбеєм. Бій стався біля села Пилявці, сучасна Хмельницька область, на річці Іква, 21-23 вересня 1648 року. Поляки зайняли укріплену позицію, але внутрішні чвари послабили їх. Історики, як Іван Крип'якевич, називають Пилявці найбільшою перемогою через масштаби. Козаки захопили весь табір з золотом, сріблом, коштовностями, пилявську здобич, що фінансувала війну. Битва відкрила шлях на Західну Україну.
Як готується битва, що змінює хід війни? Після блискучих перемог під Жовтими Водами та Корсунем Богдан Хмельницький розумів, що Річ Посполита не здасться легко і збере нову армію для реваншу. Гетьман мобілізував сили по всій Україні, закликав селян, міщан і незадоволених шляхтичів приєднуватися до повстання, обіцяючи свободу від польського гноблення. Козацькі полки поповнювалися швидко – з 6-8 тисяч на початку війни до 30-40 тисяч під Пилявцями, включаючи досвідчених запорожців, реєстрових козаків і новобранців. Армія мала артилерію, захоплену в попередніх боях, близько 20-30 гармат, мушкети, шаблі та списи. Союз з кримськими татарами був ключовим. Хан Іслам Гірей III надіслав 4-6 тисяч вершників під командуванням Тугайбея, мотивованих обіцянкою здобичі та ясиру. Тактика Хмельницького – рухливість, засідки, використання місцевості та психологічний тиск як поширення чуток про чисельну перевагу поляків. З польського боку поразки під Жовтими Водами та Корсунем, де загинула еліта коронної армії та полонили гетьманів, спричинили паніку в Речі Посполитій. Король Владислав IV помер у травні 1648-го, і Сейм скликав посполите рушення, загальне ополчення шляхти. Армія зібралася під Глинянами: 32 тисячі шляхетського війська, 8 тисяч німецьких найманців-піхотинців, ланскнехтів, загалом 4 тисячі зі 100 гарматами. Командування доручили трьом паничам: князю Домініку Заславському, багатому магнату, але без військового досвіду, прозваному Перина за м'якість, Миколі Остророгу, ерудованому сенатору, але теоретику, а не практику, та 19-річному Олександру Конецпольському, сину покійного гетьмана, талановитому, але молодому. Чвари між командирами були постійними. Кожен вважав себе головним, що паралізувало рішення. Табір поляків – розкішний рухомий палац з вагонами золота, срібла, вина, слуг і жінок, що заважало маневреності.
Хмельницький просувався на захід від Києва, звільняючи міста як Константинів та Староконстантинів, збираючи розвідку про ворога. Поляки зайняли сильну позицію біля Пилявців на річці Іква. Гребля через болото, укріплення з гарматами, фланги захищені лісом і річкою. Козаки підійшли 21 вересня, розташувавшись навпроти, з татарами на правому фланзі. Хмельницький використав розвідників для оцінки сил і поширення чуток про наближення величезної татарської орди, що деморалізувало поляків. Факти з літописів. Польська армія мала перевагу в артилерії, але недооцінила козаків, вважаючи їх черню без дисципліни. Хмельницький, навпаки, знав слабкості ворога, брак єдності і розкіш, що робила табір вразливим.
Як розгортається битва, де мужність перемагає чисельність? Бій під Пилявцями, що тривав 3 дні з 21 по 23 вересня 1648 року, став класикою козацької тактики – поєднання прямої атаки, маневрів союзників і психологічного тиску, що зламав мораль ворога. 21 вересня козаки розпочали розвідувальний бій, атакувавши польський авангард, розташований за річкою Іква. Невеликі загони переправилися через болото, зав'язавши сутичку з німецькими найманцями та шляхетською кавалерією. Поляки під командуванням Конецпольського відбили першу атаку, але зазнали втрат і відступили за греблю, руйнуючи мости. Це дозволило Хмельницькому оцінити сили ворога, виявити слабкі місця в укріпленнях і зрозуміти, що польська артилерія вразлива в болотистій місцевості. Тугайбей з татарами здійснював рейди на флангах, обстрілюючи стрілами і сіючи паніку серед шляхти, яка не звикла до швидких набігів. 22 вересня перейшов у фазу головного штурму. Зранку пішов сильний дощ, перетворивши поле на море багнюки, де польські важкі гармати та кавалерія загрузли, втративши маневреність. Козаки, легкі та звичні до таких умов, штурмували греблю, ведучи вогонь з мушкетів, гармат і луками, намагаючись прорвати центр. Польські командири чварилися. Заславський пропонував відступ, Остророг – оборону, Конецпольський – контратаку. Німецькі піхотинці трималися стійко, відбиваючи хвилі, але татарські вершники обійшли фланги, обстрілюючи з луків і змушуючи поляків ховатися в таборах. До вечора козаки захопили частину позицій, але не прорвали повністю. Втрати з обох боків були значними – близько тисячі в козаків і 2000 в поляків. Вночі Хмельницький застосував психологічну війну. Через полонених і шпигунів поширив чутки про наближення 40-тисячної орди кримського хана, що деморалізували поляків. Багато з них вірили в дику азіатську навалу.
23 вересня паніка досягла піку. Польські командири, налякані чутками та дощем, що не вщухав, втекли першими на конях у напрямку Львова, лишивши армію без лідерства та плану. Солдати, бачачи втечу панів, кинулися навтьоки в хаосі, руйнуючи греблю та мости, де багато потонуло в Ікві. Козаки прорвалися через пролом, татари переслідували втікачів кілометрами, рублячи шаблями та беручи в полон. Бій перетворився на різанину. Шляхта намагалася втекти переодягнена в селянський одяг, але татари впізнавали їх за руками без мозолей. Поляки втратили 8-10 тисяч вбитими, тисячі потонули чи потрапили в полон, включно з князями та магнатами, вся артилерія 100 гармат, табір з вагонами. Козацькі втрати мінімальні, близько 500 тисяч завдяки тактиці. Факти з літописів Самовидця та польських хронік названо Пилявською ганьбою, де панічі стали посміховиськом. Битва тривала 3 дні, але вирішальною стала психологічна атака та зрада командирів, що зробило її прикладом, як мораль ламає армію.
Які плоди приносить перемога, що змінює карту Європи? Після нищівної поразки поляків під Пилявцями 23 вересня 1648 року Богдан Хмельницький захопив одну з найбільших здобичей в історії війн – весь польський табір з тисячою гарматами, тисячами мушкетів, вагонами золота, срібла, коштовностей, вина, одягу та харчів, пилявську корогву, оцінену в мільйони золотих, що дозволило фінансувати визвольну війну на роки вперед. Козаки ділили трофеї справедливо, прості воїни збагачувалися мішками монет, а татари Тугайбея взяли тисячі полонених, як ясир, що стало джерелом конфліктів, бо серед полонених були українці. Ця здобич не лише озброїла армію, а й підняла мораль. Козаки відчули себе непереможними, а повстання поширилося як пожежа. Річ Посполита опинилася в глибокій кризі. Втеча армії деморалізувала шляхту, багато магнатів втратили статки, а король Ян Казимир, щойно обраний, терміново скликав нове військо, збираючи кошти по Європі. Повстання охопило всю Україну, селяни громили маєтки, вбиваючи орендарів і шляхту, а міста, як Львів і Луцьк, капітулювали без бою. Хмельницький скористався моментом, рушивши блискавичним рейдом на захід, звільнив Поділля, Волинь, Галичину, взяв Староконстантинів і обложив Львів у жовтні, не штурмуючи, щоб не руйнувати, взяв викуп у 200 тисяч золотих і продовольство. Дійшов до Замостя біля кордону, де зупинився через епідемію чуми, холодну зиму та новини про наближення польської армії під Яном Казимиром. Повернувся до Києва тріумфатором, де його вітали як визволителя.
Наслідки були далекосяжними: звільнення значної частини України від польського панування, створення козацької держави з адміністративним апаратом, полками, сотнями, судочинством, Зборівський договір 1649 року з Польщею, підписаний після нової битви під Зборовом, визнав автономію війська Запорозького на трьох воєводствах – Київському, Брацлавському, Чернігівському, реєстр 40 тисяч козаків, амністію повстанцям і права православної церкви, але не задовільнив селян. Кріпацтво не скасували, а шляхта зберігала землі. Союз з татарами мав негатив. Вони спустошували землі, беручи ясир, що спричинило невдоволення народу і зраду татар під Берестечком 1651 року. Інтерпретації битви різняться. Для козаків і українців – символ сили народу, де чернь перемогла еліту, як описано у літописах Самовидця. Для поляків – пилявська ганьба, де зрада панів призвела до катастрофи, як у хроніках Веспасіана Коховського. Історики, як Михайло Грушевський, бачать у Пилявцях пік успіху Хмельницького, але й попередження про ненадійність альянсів. В радянській історіографії – класова боротьба, у сучасній українській – національно-визвольний акт. Битва посилила соціальні конфлікти, селяни вимагали землі, козаки – привілеїв, що призвело до внутрішніх розколів і руїни після смерті Хмельницького.
Які уроки дає перемога, що надихає століттями? Бій під Пилявцями 1648 року лишив глибокий слід в українській історії, ставши символом народної сили та єдності, де об'єднані козаки, селяни й татари перемогли елітну армію Речі Посполитої, довівши, що мужність і тактика можуть переважити чисельність і розкіш. Для України це початок формування незалежної козацької держави, натхнення для пізніших визвольних рухів, гайдамацьких повстань XVIII століття, революції 1917-21 років з УНР, боротьби УПА в 1940-х, а навіть майданів 2004 та 2014 років, де народ повстав проти гнобителів. У культурі Пилявці увічнені в літописах Самовидця та Величка, де описано як Божий суд над польською гордістю, у поезії Тараса Шевченка «Гайдамаки», де козацькі перемоги – мотив опору, та в романах Генриха Сенкевича «Вогнем і мечем», де битва показана як катастрофа для Польщі, але з повагою до козаків. Сучасність робить спадщину Пилявець актуальною. В час російської агресії з 2014 року битва нагадує про ефективність партизанської тактики проти сильнішого ворога, де психологічний тиск та альянси грають ключову роль як у обороні Києва чи рейдах на Донбасі. Спадщина в музеях Національного історичного музею України в Києві та Львівському історичному музеї, де експонуються трофеї, гармати, шаблі, монети з пилявської здобичі. Реконструкції битв на фестивалях «Козацькі звитяги» чи «Пилявська битва» оживають події, навчаючи молоді тактики Хмельницького. Історики, як Сергій Плохій, бачать у Пилявцях поворотний момент Східної Європи, що послабив Річ Посполиту, відкривши шлях для зростання Москви та Швеції. Уроки Пилявець багатогранні. По-перше, єдність народу – запорука перемоги, як селяни й козаки об'єдналися проти шляхти, нагадуючи про важливість соціальної солідарності в сучасних конфліктах. По-друге, тактика над чисельністю. Дощ і чутки зламали поляків, як дрони та інформаційна війна сьогодні. По-третє, ненадійність альянсів. Татари зрадили пізніше під Берестечком, вчить обережності в союзах. По-четверте, перемога не кінець, а початок. Пилявці відкрили шлях, але без закріплення дипломатією призвели до руїни. Нарешті моральний урок. Гордість еліти, польські паничі, веде до поразки, тоді як народна воля – до тріумфу. Пилявці – вічний символ, що свобода здобувається кров'ю, але тримається мудрістю та єдністю, надихаючи Україну в її боротьбі за суверенітет.